Продовжити тему можливих санкцій і те, хто може під них підпасти, ми поговоримо далі з журналістом-розслідувачем Сергієм Лещенком. Сергій працює у Вашингтоні за програмою Рейгана Фасела у Національному фонді підтримки демократії. Отже, дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час.
Добрий вечір.
Отже, уряд і законодавці США наблизились впритул до можливого введення санкцій щодо українських посадовців. Ми знаємо, що деякі санкції вже діють. Проти кого і хто, кого таки вже не пускають у Сполучені Штати?
Ну, по-перше, це було публічно навіть оголошено, що Григорій Суркіс був позбавлений візи, коли він приїхав до Америки в 2004 році в зв'язку з тим, що він відносився до клану, який займався порушенням прав людини та фальсифікацією виборів перед помаранчевою революцією. Це були персональні санкції відповідно до акту президента Буша номер 7750, який був ухвалений прямо буквально за рік до тодішніх виборів. Так само є люди, які просто мають проблеми з отриманням візи через те, що їх минуле сумнівне. І ці прізвища – це фактично, знаєте, іконостас українського Форбсу. Там є Ахметов, там є Фірташ, там є Іванющенко. Це люди, які не можуть поїхати до Америки, навіть при тому, що Ахметов володіє в Америці підприємством вугільним. Він не може сюди потрапити. Іванющенко заїхав сюди на 2 дні, скориставшись візою ООН. Це взагалі була ганьба на, ну, я не знаю, на весь донецький клан, тому що людина, яка не може просто заїхати в Америку, а шукає якісь обхідні шляхи і витрачає тисячі доларів на те, щоб купити лобістів, які це все йому організують. Тобто, мені здається, що Америка дуже важлива для українських можновладців і українських олігархів. Наприклад, Сергій Клюєв, який є братом Андрія Клюєва, він минулого року двічі був в Америці, а їхня група витратила 12 мільйонів гривень тільки на американських лобістів за 2 роки, щоб тут презентувати свою позицію. Тому ці розмови, що Америка нікому не цікава, це дурниці.
Хто ще сьогодні має ризик підпасти під санкції? І чи насправді потрібно рішення на законодавчому рівні, чи все ж таки президент може ухвалити відповідний указ?
Указу президента не потрібно. Це прерогатива Державного департаменту, якщо йдеться про візові обмеження. Держдеп власне повноваження має, просто не дає візу або анульовує візу тим, кому вона видана. А фінансові санкції – це Міністерство фінансів. І вони це так само можуть робити самостійно, можуть робити за рекомендаціями президента. Резолюція Конгресу, резолюція Сенату сьогоднішня, вона є додатковим, скажімо так, спонукачем для державних установ вже виконавчої влади, Держдепу і Мінфіну США ці санкції розглядати. А в зоні ризику, по-перше, мені здається, сьогодні є Клюєв, по-друге, є Захарченко.
Обидва Клюєва чи один Клюєв?
Ну, мені здається, обидва, тому що Клюєва, як вони двоє як один, розумієте, це два по ціні одного.
Угу.
А по-друге, це Захарченко, який відповідає за силовий блок. Це прямо вказані люди, які відповідають за силовий блок, які згадані в резолюції як відповідальні за придушення мирних протестів. Так само харківські керівники Добкін і Кернес, мені здається, вони так само в зоні ризику, тому що їх прізвище лунало на зустрічі в Білому домі минулого тижня. Це не є секретом, і ніхто вже фактично, ну, не приховує, що ці люди є відповідальні за побиття і за замахи на свободу слова і придушення демократії в Харківській області. Тому цей список, він не вичерпний, а я думаю, більш зрозуміло буде, коли Держдеп наступного місяця оприлюднить свій звіт про права людини, який буде в лютому. І цілком можливо там будуть згадані прізвища, які будуть сигналом вже для санкцій.
І все ж, українці вже сьогодні говорять про те, що цього недостатньо, що візових обмежень недостатньо. І, зокрема, кажуть, що вже відбуваються напади, тобто говорити про якісь масові силові застосування сили тут не йдеться. Вже сьогодні йдеться про те, що йдуть точкові напади на активістів. Що в цій ситуації робити? І чи вважаєте ви достатніми такі дії американського уряду?
Ну, мені здається, це санкції, це вже як ядерна зброя, розумієте? Тобто їх зазвичай погроза лише санкцій має привести до тями чиновників. Коли їх застосовують, ну, це вже крайній захід. Тому на сьогодні, як я відчуваю, ну, вичерпано весь потенціал, скажімо так, мирних переговорів з українською владою з боку американців, і мова йде вже про більш жорсткі заходи. І якщо, наприклад, знаєте, ну, ніхто цих санкцій поки не відчув, не значить, що їх не відчують наступного місяця, коли люди будуть намагатись приїхати до Америки на молитовний сніданок, так звані українські, будуть розповідати українські політики, що вони їдуть на сніданок до Обами, хоча насправді це величезне зібрання, і подивимося, чи всі сюди взагалі-то зможуть приїхати. Тому я знову ж таки, ці точкові напади, вони не залишаються поза увагою, і я думаю, що в зоні ризику є люди, яких ми обговорили. Клюєв, Захарченко, керівники місцевих органів влади.
І буквально в нас залишилося 30 секунд. Які ще механізми, на твою думку, могли б бути використані, щоб підтримати українців, підтримати Україну від тоталітаризму?
Ну, зокрема, я просто згадував Вашингтон Пост, це в публікації, яка була тиждень тому, про те, що американці мали б в даному випадку, використовуючи свої інституції, підтримати і медіа, і громадянське суспільство в той спосіб, як вони це роблять протягом останніх 20 років, тобто підтримка незалежних екзит-полів на наступних виборах, підтримка громадського телебачення, яке є фактично сьогодні альтернативою телебаченню, що майже протягом тижня згорнулось під тиском цензури з тої ж Банкової. Канал «Інтер» повністю змінив свою риторику. Підтримувати журналістів через надання їм можливості висловлювати свою позицію на міжнародній арені, направлення до України омбудсменів з питань медіа, які фактично функціонують при репортерах без кордонів, при Американському комітеті захисту журналістів. Тобто Захід, мені здається, зараз цей рік мав би провести під знаком України, тому що фактично сьогодні, протягом цього року в Україні вирішується доля демократії на пострадянському просторі.
Правда. Дуже дякую, Сергію, дуже дякую.
Будь ласка.
І нагадаю, в гостях «Час тайму» був заступник головного редактора «Української правди» Сергій Лещенко.